Пошарпане покриття, ями, обірвана огорожа та ділянки, зарослі травою. Такий вигляд мають спортивні майданчики, розташовані біля будинку місцевої жительки Анастасії Мельниченко. На них тренується її син. Каже, стан спортивної інфраструктури її не влаштовує.
Там страшне покриття, ями, вибоїни. Ну, тобто, фактично, займатися на цих майданчиках, я вважаю, що це неможливо. По-перше, це дуже небезпечно для дітей, тому що там можна і травмуватися, і щось собі зламати, не дай Бог. І міська влада, і школа, зокрема, не реагують на дану ситуацію.
Щодня сюди приходить тренуватися місцевий житель Владислав Гарнага. Каже, футбольне поле розташоване поряд із його будинком. Стан його покриття бажає кращого.
Очі закриваю на те, що трішечки десь незручно, десь сітки немає. Ну, звичайно, поле в аварійному стані, але я ж кажу ще раз, виходимо з того, що є. Вже потрібно покриття змінювати, бо тут, як кажуть, важко працювати з м'ячем.
Анастасія Мельниченко написала та подала два звернення до Черкаської міськради щодо ремонту спортмайданчиків у школах номер тридцять один та тридцять три. Саме ці заклади розташовані неподалік її будинку. У міськраді відповіли, майданчики придатні для занять фізкультурою, а грошей на покращення їхнього стану немає.
Я вважаю, що треба звернути на це увагу. Війна війною, але діти зростають. Це є резонно і доцільно створити спортивну інфраструктуру для того, щоб молодь не займалася, ну, скажімо так, якимись незрозумілими речами. Хай вони скеровують свою всю енергію в футбол, в якийсь там баскетбол. Малі завжди чергують, поки награються старші. Да? Ми пускаємо, але теж я боюся, я завжди кажу, дивись уважно, тому що поламаєш ноги там.
Директорка тридцять першої гімназії Оксана Пилипюк говорить, через відсутність фінансування капітально відремонтувати майданчики не можуть, тому виконують поточні роботи. В найближчих планах – відновлення футбольного поля.
Критична ситуація була з футбольним полем. Наразі там пошкоджене покриття і так само були пошкоджені і стінки огорожі. Тому на сьогодні вже видалені ті стінки огорожі, які становили небезпеку. У нас запланована зустріч з підрядником, який приїде, обкалькулює, складе кошторис. Тренажерний майданчик справний і не становить небезпеки. Щодо майданчику асфальтованого, плануємо, звичайно, за умови, що будуть кошти, покриття ремонтувати.
В тридцять третій школі теж виконують дрібний ремонт, однак не завжди встигають лагодити пошкодження одразу, розповідає її директорка Оксана Коваленко.
Про проблему ми знаємо і самі оперативно реагуємо і слідкуємо за ситуацією на наших майданчиках. Звісно, якби це було використання лише учнями, то була б ситуація зовсім інша, оскільки це відбувається під наглядом дорослих, І ніхто не псує майно. Ми щиро сподіваємося, що всі мешканці свідомі також не псують, а так трапляється через те, що саме це такий вид спорту.
За словами директора департаменту освіти та гуманітарної політики Богдана Білова, спортивні майданчики на території черкаських шкіл не ремонтували з початку повномасштабного вторгнення, адже місто спрямовувало гроші на інші потреби.
Що для того, щоб підтримувати їх в адекватному стані, необхідно постійне фінансування і постійне обслуговування. На жаль, під час повномасштабного вторгнення пріоритети трішечки інші і, відповідно, кошти на ці потреби не виділялися, але, звичайно, що потреба така є.
Говорить, пропозиції щодо розвитку спортмайданчиків у мікрорайоні «Митниця» розглянуть під час планування бюджету міста на наступний рік.
Будемо піднімати це питання перед депутатами міської ради, щоб все-таки фінансування на наступний рік закласти на обслуговування цих майданчиків, оскільки воно досить недешеве.
Дарія Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.